Вітаю, мене звати Oleg Boyko. Інструкторам громадської організації Український центр військового лідерства на тренінгах офіцерів і сержантів у новостворених підрозділах часто задається питання, як здобути повагу і довіру в особового складу і досягти в цьому успіху. Це питання також турбує вже досвідчених офіцерів та сержантів, які зростають у кар'єрних щаблях і змінюють місце служби та посаду. У військовому лідерстві існують певні фундаментальні правила, які дотримуються всі, незалежно від попереднього досвіду, посади, щоб почати з правильної ноги і успішно здобути повагу і довіру своїх людей. Все начебто просто, а насправді здійснюється нелегко. Поговоримо про правила лідерства для новопризначеного командира. Перше правило – завжди поводься скромно. Це висока честь займати позицію командира, і більшість підлеглих сподіваються на те, що прийняті тобою рішення будуть правильними, саме в критичній ситуації або непередбачуваній обстановці. Не поводься так, начебто знаєш все. Ти не знаєш. І людям відомо про це. Став підлеглим розумні запитання, щоб знати. Слухай. Проси порад і дослухайся до них. Треба вміти не тільки слухати, а й чути те, що тобі доводять підлеглі. Стався до людей із повагою. Незалежно від посади, кожен твій підлеглий – це особистість, яка призначена виконувати важливу функцію у підрозділі, який повинен стати боєздатною командою. Повага – це позитивне ставлення до будь-якого свого підлеглого тільки за те, що він не схожий на тебе, за те, що він не такий, як ти. І вона має зворотній зв'язок. Твої права закінчуються там, де починаються чужі. Дбай про своїх людей, і вони дбатимуть про тебе. Цитата для роздумів. Фрідріх Ніцше. У верблюдів повага формується через звичку і страх. У левів через визнання досягнень. А на стадії дитини зріле суспільство віддає повагу тим, хто вказує правильний шлях і вміє заглядати за обрій. Деінде у підрозділах Збройних сил України все ще панують верблюдячі механізми нагородження ближніх повагою і зневагою гідності решти особового складу. Таке буває.
Бери на себе відповідальність за невдачі і помилки. Щодо цього я процитую Джоко Віллінка, який зі своїм бойовим побратимом Лейфом Бебіном написав книжку «Абсолютна відповідальність. Уроки лідерства від морських котиків». Лідерство – це просто, але нелегко, каже Джоко Віллінк. Так само лідерство – це водночас і мистецтво, і наука. Не існує точних відповідей або конкретних формул, доречних для всіх випадків. У будь-якій ситуації існує чимала сіра зона, не чорна, але й не біла. Потенційне рішення будь-якої проблеми в лідерстві може мати безліч варіантів. Деякі з них виявляються хибними і лише створюють нові труднощі. Натомість інші вирішать проблему і повернуть команду на правильний шлях. Керівні рішення неминуче складні й потребують практики, і не кожне з них буде вдалим, усі лідери припускаються помилок. Жоден керівник, байдуже, який компетентний та досвідчений він не був, не застрахований від цього. Якщо керівник робить хибний крок, але бере на себе відповідальність, це не зменшить поваги до нього. Навпаки, його поважатимуть іще більше, адже такий учинок доводить, що він чи вона задосить смиренні, щоб визнати і відповісти за свої помилки. Але, що найважливіше, також на них і повчитися. Віддавай належне заслугам всіх причетних до успіху згори донизу і знизу догори в ланці субординації. Найголовніше, як командир на лідерських позиціях, прагне використовувати методику пріоритету заохочень схвалень. Якщо ти будеш наперед в пріоритет ставити покарання і страх, і стягнення, то відповідно ти набереш токсичності. Ні про яку повагу і довіру не може й бути мова. Не треба відміняти покарання, але роби це правильно, відповідно до методики. Наполегливо працюй. Як лідер ти мусиш працювати більше і продуктивніше, ніж будь-хто інший у твоїй команді. Не існує роботи, що була би нижче твоєї гідності.
Будь послідовним. Роби те, що кажеш, кажи те, що робиш. Не бреши нікому згори донизу і знизу до гори ланки субординації. Коли почнеш брехати, втратиш довіру і повагу і порушиш всі принципи лідерства стосовно командирського інформування, а в бою бойового. Будь поміркованим. Радикальні вчинки і переконання не пасують лідерові. Приймай рішення, коли твої емоції стишені і не реагують на тебе, на твою емоційність, і досягай балансу в прийнятті складних рішень в критичних ситуаціях. Будь рішучим. Коли настає час ухвалити непросте рішення, не вагайся і не зволікай, тому що буде смерті подібно. Вибудовуй стосунки. Це твоя основна мета як лідера. Стосунки формують атмосферу і клімат. Той клімат морально-психологічний, який дозволяє команді взаємодіяти один з одним в комфортних умовах. Команда – це група людей, які мають міцні взаємини і довіряють одне одному. А довіра – це впевненість один в одному, у лідері чи побратимові, що він зробить у критичній ситуації, навіть небезпечній для життя, те ж саме для тебе, що й ти для нього. Інакше ваш підрозділ буде просто різнорідною, роз'єднаною, нічим не пов'язаною купкою людей, озброєних невігласів, які будуть вмирати і досить швидко. Виконуй доручену тобі роботу. Не жалійся, не ний і не шукай крайніх винних. Твоя мета як лідера – вести за собою людей, згуртовувати їх у команду і успішно завершувати місію. А місія – це головне призначення і роль кожного військовослужбовця України в конкретному підрозділі. Загальна місія кожного – служити українському народу. Якщо ти не виконав місію разом зі своїми людьми, то саме ти не відбувся як лідер. Результативність має значення, і прагнути до результативності позитивної необхідно.
Перечитуй, прослуховуй, проглядай ці правила. Незабаром ти зживешся з ними, і це буде звичкою. Проте щоразу, коли стикатимешся з якимись труднощами в лідерстві, то візьми паузу і знову перечитай або прослухай ці правила. І порівняй, наскільки ти їх додержуєшся. Я процитую Джоко Вілінка, але вже з іншої книжки, яка називається «Стратегія і тактика лідерства», яку ви бачите. І правила взяті саме з цієї книжки. Там ще багато чого цікавого для військових лідерів. Отже, цитую. Іноді вам доведеться заступати на посади, що потребуватимуть знань і досвіду, яких ви, можливо, не матимете. Не панікуйте. Ніхто не очікує, що ви знаєте все. Вас щойно призначили. Ви потребуєте часу, щоб навчитися. Ви маєте підготуватися до нової ролі якомога ретельніше. Статус новачка не може слугувати виправданням непоінформованості чи непідготовленості. Ця презентація присвячується найкращим військовим лідерам і воїнам новоствореного другого стрілецького батальйону сімнадцятої окремої Криворізької бригади імені Костянтина Пестушка. Саме ці воїни надихають своєю відданою службою українському народові. І саме завдяки їм є та довіра української нації, яка є до нашої армії. Хлопці, бийте москальню, женіть її з нашої рідної землі, виконуйте місію, яка на вас покладена, і бережіть один одного. Місія насамперед, люди завжди. Пам'ятайте про це. Удачі вам і життя. З Богом!